Яскраво, різнобічно і переконливо. Талановита Марина Бех-Романчук – українська і світова зірка легкої атлетики. Марина виграла найвищі нагороди найпрестижніших змагань у двох видах стрибків – у довжину та потрійному. Широкий спектр успіхів – результат професійного і розумного ставлення до підготовки та виступів. Але емоції, творчість, душа, серце і кохання теж необхідні складові здобутків легкоатлетки із Хмельниччини. У колі спорту срібна призерка цьогорічного чемпіонату світу. Про любов і підтримку чоловіка, олімпійського медаліста, плавця Михайла Романчука. Особливі моменти змагань, найбільші захоплення і розвиток великої спортивної кар'єри.
Найважливіші змагання – це був чемпіонат світу, і я щаслива, що все вдалося зробити, що є медаль, що я, скажімо, реалізувала себе, можливо, не настільки, як би мені цього хотілося, але, як я завжди говорю, я приїхала не з пустими руками, і це для мене дуже цінно, я за це дуже вдячна. Навіть коли я приїхала додому, мені призначили лікування. Я вірила, що 2-3 дні мені стане ліпше, я ще цей останній вагон встрибну і встигну на змагання, але не тут то було, мій стан погіршувався, і лікарі категорично заборонили мені їхати. А, звісно, для мене це було дуже важко, тому що я мала ще плани на ці змагання, я ще хотіла реалізувати, скажімо, свій результат. І мені було важко змиритися з тим, що я не там, що я не виступаю, що я не закінчила сезон так, як я того хотіла. Але, скажімо, прийшлося шукати якісь позитиви серед того негативу, який був. Для мене дуже вона важлива, і в цей період про мене дуже взагалі моя сім'я піклувалася. Біля мене постійно був Міша, моя мама. Вони робили просто все можливе для того, щоб я чим пошвидше вилікувалась, скажімо, такої турботи я взагалі з їхньої сторони ніколи в своєму житті не відчувала, і мені було дуже безмежно приємно відчувати те, що я не сама, і я просто розуміла, що я не маю ніякого права їх підводити, <laughs> що я повинна швидко встати на ноги. І для мене було дуже цінно, що дійсно мене Міша розумів як ніхто. Я завжди відносилась до тих людей, які стверджують і впевнені в тому, що 50% твого успіху на змаганнях залежить від твоєї голови. І на змаганнях я завжди з перших черг намагаюсь подружитись саме з головою, тому що вона впливає абсолютно на все, на віру в себе, на твої рухові дії, на те, як ти себе будеш почувати, як ти будеш ставитися до цих змагань. Тому я постійно намагаюся в секторі з нею контактувати. <laughs> І коли я там щось собі бурмочу під нос, це я говорю сама з собою, зі своєю головою. Тобто я аналізую те, в якому я стані, що я маю сьогодні робити. Я собі роблю акценти, наголошую, на що потрібно сьогодні більше звернути увагу. Мені це допомагає. Мені це допомагає відволіктись від того, да, якогось там мандражу, сконцентруватись на тому, на чому мені потрібно. З часом я помітила, що я дуже комфортно себе почуваю, коли от я наодинці. І навіть тому самому чемпіонаті світу, да, у Будапешті, а після довжини всі свої дні до потрійного і під час змагань, тобто кваліфікації, потім до фіналу, я фактично перебувала сама. А з тренером я була на стадіоні, з рідними я бачилась також тільки на стадіоні. Ось вони там приходили до мене на тренування. Весь інший час я перебувала в готелі сама. Мені хотілося побути наодинці, сконцентруватися на тому, що я маю зробити, тому що я чудово розуміла, як мені правильно діяти і що мені в цій ситуації буде найкраще. Сказати вам, що якась була там прям конкретна цифра, да, звісно, я собі в голові там якісь тримаю, скажімо, бажання, які би мені хотілося реалізувати. Успішний виступ спортсмена – це коли він на головному старті сезону стрибає або під свій особистий. І, звісно, якщо говорити за Париж, я би хотіла прибавити до свого особистого і прибавити не трішки, а прибавити так гарненько для того, щоб цей результат реально забезпечив мені дуже високу позицію. Я мала успішних таких 3 роки, да, де я на кожному старті реалізовувала себе. І знову ж таки, в тому Токіо я від себе, я хотіла максимума. І не те, що там, знаєте, 100 із 100 із 100, я хотіла 101. І це, певно, в якійсь мірі десь і була моя помилка. А зараз, наприклад, я до цього всього відношуся зовсім по-іншому. І я кардинально змінилася, змінила своє ставлення до спорту, до тренувань, до тих моментів, коли там, знаєте, щось не вдається, не виходить, колись ти там реагуєш так дуже емоційно, за все хвилюєшся. Зараз я більш стримана, більш, скажімо, така впевнена і більше довіряю тренеру, аніж впираюсь там на якісь свої емоції чи ще щось. Завжди дуже хочеться приділяти йому побільше часу. Хочеться реально знімати якийсь прикольний контент, насамперед, тому що мені це подобається. Але дуже важко це поєднувати з тренувальним процесом, з графіком, тому що там ти десь втомився, там на це не було часу, а там було не до телефону. Чому мені ще подобається вести Інстаграм? Тому що це є така ж знову можливість знайомити, скажімо, людей зі спортом, тому що в нас в Україні популяризація спорту, на жаль, дуже низька. І через свої досягнення в спорті, через свою соцмережу є можливість, скажімо, познайомити людей зі спортом, з можливістю зрозуміти які двері взагалі відкриває спорт. Я все планую, я дуже люблю, щоб була гарна картинка. Я в цьому плані перфекціоністка. Я люблю, коли все ідеально. Якщо мені щось десь не подобається в моєму інстаграмі, воно мені там муляє око, я його просто удаляю, <laughs> щоб воно мені там не набридало. Щодо фотосесій, скажімо, у мене якихось таких прям там глобальних планів ніколи немає, але завжди є якісь ідеї, які хочеться реалізувати. Їх важче реалізувати із-за того, що я дуже багато часу проводжу за кордоном, а не вдома. Я взагалі дуже активна людина і, знаєте, я з тих людей, які не люблять випадати от з цього колеса, да, в якому ти бігаєш. Тому я люблю, от взяла темп і я його тримаю. І ти собі так от спокійно ідеш, да, там, можливо, десь трішки прибавив, трішки скинув, але щоб не було такого, знаєте, що просто повністю вилітаєш або вже взагалі загнав себе так, що просто не можеш. Ми зараз їдемо на збори. Перший план у нас – це ми їдемо в Середньогір'я, в Францію на висоту 1900 метрів. Тобто це буде такий період, коли ми будемо піднімати, скажімо, функціональні дані. І потім наступний збір у нас планується в Португалії. Нам потрібно всі ці функціональні дані, які ми піднімемо в горах, нам потрібно буде їх розбігати в лісі. І для цього нам потрібна буде тут якраз там буде така погода, там 18-19 градусів. Я думаю, що лише на протязі от наступного там місяця ми вже з ним будемо говорити по стартах, що воно буде, чи будемо ми десь там, скажімо, коли ми будемо починати, в які сроки.